Привіт, любий експерт! Вітаю тебе в уроці, який присвячений твоїй експертності. Звичайно, що в цій програмі всі, хто хоче продавати свою експертність. Але є і ті, хто не знає, в чому конкретно їх експертність, які саме їх знання люди готові купувати. Коли ми позиціонуємо себе як експерти, звичайно, що у нас повинен бути високий рівень знань і навичок в конкретній темі. У мене був такий випадок. До мене колись на консультацію прийшла жінка, яка двадцять років працювала з бізнесами, але вона звернулася до мене з запитом: хочу запустити свій марафон по відеозйомці. Звичайно, я запитала, а як давно ви знімаєте? І тут вона відповіла, що я місяць тому пройшла марафон по відеозйомці, я побачила, що там більше ста учасників, значить, попит на це навчання є, і от я хочу запустити подібне навчання. Хотіти і бути експертом в якійсь темі – це дві різні речі. Тому я й захотіла створити цей урок для того, щоб не просто перевірити, в чому ваша експертність, а й для того, щоб нагадати кожному, в чому ви круті і які ваші знання потрібні іншим людям. А головне – нагадати тобі, скільки щастя і енергії ти можеш від того отримувати. Зараз ми розглянемо систему ікіґай. Це в перекладі дослівному означає сенс життя. І завдяки цій системі ми зможемо відповісти на чотири важливих питання і заповнити чотири колонки. Нижче у тебе буде шаблон для заповнення. І так, поїхали. Перше питання, на яке треба дати собі відповідь. Що мені подобається робити? Що я люблю робити, що я роблю легко, коли у мене є вільний час, що я роблю так, що забуваю про все, що відбувається довкола. Пишіть від душі. Далі цей список нам знадобиться для розкриття тебе як особистості в твоєму контенті, а також для створення свіжих, нових сюжетних ліній. Цей список знадобиться для того, щоб закохати в тебе твою цільову аудиторію. Друга колонка, яку необхідно заповнити, і питання, на яке треба відповісти, це що я вмію робити добре, що я роблю найкрутіше за всіх, що я роблю професійно, в чому мої сильні компетенції і в чому я дійсно спеціаліст. Буває так, що у нас настільки багато навичок, що ми не знаємо, на чому зупинитися. І це дуже часто заважає обирати наше позиціонування. Про позиціонування ми будемо говорити в наступних уроках. Так, наприклад, я не могла довго перейти з позиціонування маркетолог в позиціонування таргетолог. Мені здавалося, що я ж не просто про налаштування реклами, я про більше. Але коли я визначилася, я почала приваблювати до себе клієнтів, з якими мені хотілося і було приємно працювати. Звичайно, вони приходили до мене на послуги з таргету, але я їм допродавала інші свої вміння і навички і надавала комплекс послуг. Якщо вам все одно важко відповісти самим собі на це питання, ви завжди можете звернутися до своїх колег, друзів, клієнтів і запитати їх: скажи мені, будь ласка, в чому моя суперсила? В чому моя крутизна? Підкажи, як ти це бачиш? Третя колонка, яку необхідно заповнити, питання, на яке необхідно відповісти, це за що мені платять гроші. Треба виписати абсолютно всі свої послуги, за які ви отримували гроші. Якщо це була консультація, то яка саме консультація, на яку саме тему. Також в цю колонку ми додаємо знання, за які вам можуть платити. Можливо, до вас колись звернулися, зверталися на консультацію безкоштовно, ви надавали якісь послуги безкоштовно, вам здавалося, що та за що там платити, це ж для мене не складно. Оце все ми вписуємо в цю колонку, за що мені можуть платити гроші. Переходимо до четвертої колонки, відповідаємо на питання, що потрібно людям. Напишіть, чого, на вашу думку, потребують люди. Тут ми підключаємо творче таке мислення, і тут задача подивитися по сторонах і зрозуміти, що в світі не так, що ми хочемо виправити, що ми хочемо в цей світ принести, як ми можемо і хочемо допомогти людям. На моєму прикладі я назвала свій курс «Я проєкт». І назвала його не просто так. Я стикнулася з тим, що працюючи продюсером за лаштунками, будучи сірим кардиналом, я відкладаю свій я-проєкт на потім. Я не створюю щось своє, я не приділяю увагу розвитку свого блогу, набору своєї аудиторії, і я не займаюся просуванням свого особистого бренду. Я знала, що я вже себе переросла як спеціаліста, як продюсера, але фізично у мене наче не вистачало часу на те, щоб зайнятися своїм я-проєктом.
Пізніше я дізналася від своїх колег, що я не одна така, і що у багатьох не вистачає ем, терпіння і фокусу уваги на те, щоб перемкнутися на свій е, я-проєкт. І тоді у мене виникла така велика мрія. Я хотіла показати експертам, що вони можуть обирати собі ідеальних клієнтів, вони можуть створювати паралельно свої продукти, вони можуть займатися розвитком свого особистого бренду і все встигати. Звичайно, тим самим збільшуючи свій прибуток. Ваша точка А зараз для когось це омріяна точка Б. І ваша задача допомогти людям пройти схожий на ваш шлях більш комфортніше, швидше, ефективніше, не наступаючи на ті граблі, на які ступали ви. Цю колонку можна писати тренди, які ви бачите. Пиши, що особисто тобі потрібно і що, наприклад, тебе бісить в цьому світі, що ти хочеш змінити. Кожен в цій колонці напише щось своє, і в цьому вся особливість. Те, що помітиш ти, я, наприклад, можу не помітити. Так, на мою думку, народжуються шедевральні продукти, які необхідні ринку, народжується крутий контент, який буде чіпляти до глибини душі. І ця вправа допоможе тобі бути не схожим на інших, не дублювати, не мислити шаблонно, створювати, а не повторювати за кимось. Твій ікіґай – це здібність об'єднати всі ці чотири питання і виразити однією фразою свій сенс життя. Що я люблю робити, що я роблю краще за все, за що мені платять і що потрібно людям. Спробуйте знайти золоту середину і виписати ряд ідей, якими може бути твій ікіґай. Якщо ми подивимося на картинку, на перетин оцих питань, що мені подобається, що роблю добре, тут у нас народжується пристрасть на перетині цих двох питань. На перетині питань, що мені подобається і е, яку я можу дати користь світу, народжується місія. Що роблю добре і за що мені платять, тут ми можемо говорити про професію. Е, подивитися на перетин, за що мені платять і яку я можу дати користь, це покликання. А ікіґай знаходиться на перетині всіх цих чотирьох питань. Експериментуй, підключай творчість. Це взагалі такий у нас о, доволі творчий блок. Мені хочеться запустити оці всі творчі процеси, адже я топлю за те, щоб ми створювали класні, круті продукти, які не схожі на продукти конкурентів і які дійсно можуть перевертати життя наших клієнтів з ніг на голову. Дякую тобі за увагу і до зустрічі в наступних уроках.